Ті мобілізовані, котрі прибули зараз на південь, а вони прибули, в тому числі, от вже надійшла інформація, що близько п'ятисот кадирівців сюди прибули. Нещодавно, буквально на днях, ми непогано утилізували, причому на лівому березі Дніпра, не на правому, а на лівому березі Дніпра близько ста тридцяти безвозвратних втрат кадирівців, і вони ще лежать там під бетоном. Прибувають мобілізовані, потроху навчаються, в тому числі і в Криму вони навчаються, але все-таки це гарматне м'ясо, котре буде стримувати наступ наших військ, ну, буквально гарматне м'ясо. Відбуваються іноді навіть дивні речі. Наприклад, сьогодні в Херсоні надійшла інформація, що було повністю вивезен м, обласний шпиталь. Е, надійшла команда всіх людей, навіть котрі там не можуть рухатись, вивезти з цього шпиталя. Е, обладнання вивезли ще трохи раніше. А з іншої сторони розгортаються польові шпиталі е, в Херсоні, навкруги Херсоня. Польові шпиталі будуть це м'ясо доводити е, знову до нормального бойового стану, але з Херсону офіцери, ФСБшники, окупаційні колаборанти, представники окупаційної влади, вони виїжджають. Є розуміння, з однієї сторони, буде наказ Кремля ні шагу назад, і вони до нього готуються. З іншої сторони, є у них розуміння, що їм не втримати Херсон, і треба пошвидше з нього, ну, виїхати зараз.